Це урок по налаштуванням вашого телефону. Реально вам один раз треба ось так все налаштувати, навіть якщо ви потім не підете нікуди навчатись, у вас завжди будуть просто кращі кадри. Все. Не треба тут прям сильно розуміти, навіщо ми там те чи інше натискаємо, просто зробіть покроково, як я покажу, і у вас буде гарні налаштування, такі, як у мене, як у всіх професіоналів, хто займається контентом. Заходимо спочатку в застосунок параметри, він там настройки, параметри, на кожній мові по-різному. Знаходимо нашу камеру, вона знаходиться в секції, там де у нас музика, ТВ, фотографії, камера, книги, подкасти, Game Center. Відкриваємо камеру. І далі просто ставимо все покроково. Запис відео ми ставимо найкраще, що в нас є. Якщо у вас є 4К 60 кадрів в секунду, а починаючи, напевне, що з iPhone 7 у вас є 4К 60 кадрів в секунду, або там 4К 30 секундів, тобто там ще реально з 7 чи з 8 чи з 10, я не пам'ятаю точно, але зі старих моделей є ці налаштування. Виставляємо найбільше, що в нас є. Так, це буде займати більше місця, але у вас буде завжди найкраща якість відео. Обов'язково це треба зробити саме тут в налаштуваннях, не в застосунку камера, там також можна міняти, а саме тут, тому що це впливає на те, яка якість буде першочергово вам видана, коли ви відкриваєте застосунок камера. Поставили, показати формат PAL ввімкнули. Поліпшена стабілізація вмикаємо. В мене 14 Pro iPhone, в 15 моделях, в 16 моделях може щось там додатися, але там нічого критично нового не додається. Відео HDR обов'язково вимикаємо. Нам це не треба, це псує вам якість відео. Замок камери вмикаємо, замок балансу білого вмикаємо. Все. Тут налаштуйте просто ось так, у вас будуть найкращі кадри завжди. Виходимо, переходимо, повільна зйомка, ставимо 1080 120 кадрів в секунду. 240 нам не треба. Настільки сповільняти відео ви не будете 100%, я вас запевняю. Запис кінематографу, якщо у вас є, знову-таки виставляємо максимум. Якщо у вас є 4К, ставимо 4К. Якщо у вас 13 Pro модель, там у вас тільки Full HD, ставимо максимально найнижче значення, яке є, щоб вам видавало найбільш якісне зображення ваш телефон. Далі, формати високоефективні, щоб камера видавала нам всі можливості, яка вона може. Режим ProRAW контроль роздільності – це для зйомки фото. Якщо хочете фоткати в най-най-найвищій якості на найновіші камери, починаючи з 14 Pro iPhone, вмикайте. Apple ProRes вимикайте, ви в цьому знімати не будете. Тут я вмикаю опцію утримування режиму керування макрорежимом і все інше я вимикаю. Запис стереозвуку вмикаємо, серійна зйомка кнопкою гучності вимикаємо, сканувати QR-коди вмикаємо, показувати виявлений текст вмикаємо, сітка обов'язково вмикаємо, це дуже важливо. Рівень вмикаємо, віддзеркалювати зображення передньої камери вмикаємо. Для того, щоб у нас, знаєте, інколи буває, що в сторісах ми себе бачимо на фронталочку так, як нам подобається, а в звичайній камери бачимо так, як нам не подобається. Тому що сторіси нам віддзеркалюють наше зображення, і ми бачимо себе так, як в дзеркалі. Тому що ми себе звикли бачити все життя саме в дзеркалі, а дзеркало нам не дає те відображення, як вас бачать люди. Ми просто звикли так себе бачити.
Я сподіваюся, що ви зрозуміли, що я мав на увазі, тому просто вмикайте. Пріоритет швидкості зйомки вимикаємо, корекція викривлення об'єктивів вмикаємо, керування макрорежимом вмикаємо. Все. Просто ось так покроково зробіть, і у вас буде завжди найкраща, найвища якість ваших кадрів на телефоні. Ось так. Це дуже просто, і тепер у вас буде реально саме те, що може видавати ваш телефон. Не економте місце на телефоні, краще купіть собі iCloud, що завгодно, але знімайте якомога більш якісні кадри, тому що з якісних кадрів потім виходять якісні відео. Дякую за вашу активність, дякую за вашу увагу. Залишаємось на зв'язку. Попереду дуже багато корисного, цікавого контенту, який допоможе вам виходити на новий рівень в вашому контенті, в вашому веденні блогу. Всім па-па!